Так, будь ласка, ось плужок такий. Це в нас 2 по 20 на високій стоїчці, також є і на низькій стойці. Це в нас борони дискові, косілочки, рами від сівалок. Ну, сівалки є повністю всі, є 12, 16, 14, 18. 4, Шифен 4300. Сажалка 23 тисячі.
Саня, готовий джин, ні?
Акумулятор на зарядку поставили. Піди, скажи у цьому. Я їм сказав, я не знаю, чи вони перевіряли, чи ні.
Там закрито.
Прицепчик 75 тисяч. Сажалка, ну. А... Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. З кабінкою такий от є. Япончик. На півавтоматі з кондиціонером. З япошок ось один япошка, другий япошка, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Оце все таке, є такі япончики. З кабіною 12 500. Дискова борона там починає від 29 тисяч.